Народила вдома, а пуповину перерізав чоловік. І тепер обоє можуть сісти у тюрму на 3 роки. Копи знайшли батьків, котрі запхали в сумку свого щойно народженого сина і лишили на морозі. Сталося це на початку січня в містечку Богуслав на Київщині. Місцевий житель прийшов до власного гаража, а поряд побачив картату торбу. А коли заглянув всередину, жахнувся. Там була дитина, вимощена у крові. Хлопчик був вкрай виснажений, замерз, плакав. Чоловік одразу ж викликав поліцейських. Правоохоронці вже повідомили горе батькам про підозру. Недомати пояснила: немовля підкинули одразу після пологів, бо нема за що годувати. Нині хлопчиком опікуються медики. Малюк, каже лікарка-неонатолог Олена Черненко, почувається краще і набирає вагу.
2 числа в хаті, де проживаю, я народила дитину, хлопчик, і відвезла у Богуслав.
На сьогоднішній день стан дитини значно кращий. Хлопчик набагато активніший, голосно кричить, гарно їсть.